Ольга Чорна, Настині щастя. Дзеркало дивилося на дівчину її заплаканими очима. Чому одним дістається все – краса, любов, а іншим крихти? Запитувала, чи то у свого відображення, чи навіть у кого. Молодшій Настиній сестрі Лесі справді дісталося все. Коли дівчинка була маленькою, в селі її називали лялечкою. Потім стала улюбленицею вчителів, а що вже казати про парубків? Настя сестрі не заздрила. Просто було образливо, що для батьків наче існує лише молодша донька. Коли мама йшла до магазину, не брала її з собою, а тільки Лесю. Жінка тішилася, коли молодиці хвалили вроду її улюблениці, і найкращі обновки діставалися Лесі. А головне – батьківська любов. Молодшу пестили, а на старшу погримували. Літніми ранками Леся ніжилася в ліжку, а Настя збиралася на пасовисько. Якось Тоська, яка була в контрах із сусідами, під час чергової сварки випалила. Ти, Любко, не мною переймайся, а дітьми. Навчи свою красуню хоч якоїсь роботи, навіть за холодну воду не береться. Зате Настя в тебе за наймичку, немов нерідна дитина. А ти не вказуй, як мені жити, відгризалася Люба. І хай у тебе серце не болить за Лесю. Знаєш, який чоловік їй дістанеться? На руках буде носити. В золоті моя дитина буде ходити. А Настя, хто ж винен, що вродою не вдалася? Якось проживе. А хіба не ти її народила? Настя чула розмову. Їй було так боляче, так боляче. Часом дівчина потай від матері забігала до сусідки Тоськи. Здавалося, в цьому світі вона єдина людина, яка любила Настю. Гостра на язик Тоська була чудовою господинею. На весілля готувати її кликали і шила гарно. Бувало, пропонувала Насті: допоможи но мені і вчися заодно. Як то кажуть, пекти хліб і шити завжди треба вміти. Настя виявилася здібною ученицею, їй подобалося шити і готувати. Коли про уроки довідалася Люба, влаштувала сусідці й старшій доньці скандал. І Настя вперше не змовчала. Мамо, вам і так діла до мене нема, крім як зроби, принеси, піди. Все для Лесі, хіба не правда?
Люба замовкла, але затаїла на Тоську ще більшу злість. І на Настю, що з контрою здружилася. Після закінчення школи батьки вирішили, хай Настя вступає до швейного училища, бо односельці в зубах носять, мовляв, чи й справді не нагуляла Люба старшу доньку, що так недбало до неї ставиться. А Леся мала здобути вищу освіту, зробити кар'єру, вийти заміж за міського багатого і гарного хлопця і жити, як у казці. Настю посватав Ромко із сусіднього села. Хлопець довго доглядав паралізовану матір, працював будівельником. Коли неньки не стало, йому тридцятка минула. Подейкували, це рідня нараяла йому Настю. У подружжя народилася дівчинка Даринка. Природа зробила Насті і Романові коштовний дарунок. Їхня доня була красунею. В обох селах обговорювали цю новину. Леся, щойно отримавши диплом, завагітніла, зізналася не батькам, старшій сестрі. Залишу те, що народиться, в пологовому будинку. Хтось підбере. Ніколи мені з дітьми нянчитися. Шкода, що аборт робити пізно, то виходь заміж. За того ніколи. Це була помилка, і я її виправлю, бо якщо заміж, то за достойного. А хто батько дитини? Та, яка різниця? Лесю, не бери гріха на душу, не залишай дитину. Хіба що тобі привезу. Будеш бавити? Буду. Заміж Леся таки вийшла за художника-початківця, який і був батьком дитини. Але невдовзі розлучилися. Чоловік і батько з художника виявився нікудишнім, як і матір та дружина з Лесі. Маленького Дмитрика сестра привезла Насті. Хотіла б його залишити в тебе на деякий час, поки не облаштуюся. Де жити, і роботу треба шукати. Настя з Романом погодилися доглянути за малим, а Леся про сина вмить забула. Наступне Лесине заміжжя також виявилося невдалим. Її обранцем був учитель фізкультури. У подружжя народився Степанко. Чоловіка дратував плач немовляти, він не мав жодного бажання хоча б інколи побути з сином. Зрештою, закрутив роман з іншою жінкою, про що зізнався Лесі. Та зі злості перенесла свої речі на квартиру до подруги, а малого привезла до сестри.
Так у Насті з Романом з'явився ще один подарунок. Батьки Настю мало не з'їли. Вважали, було б краще, якби Леся здала сина в дитбудинок. «Ти скоро дитсадок відкриєш?» – репетувала на Настю мати. «Хай би дітиська йшли на інші руки. Вони мені не внуки і тобі ніхто». «Вони моє щастя, мамо. Троє маленьких щасть». Роман відчинив перед тещою двері і спокійно мовив: «Ніколи, чуєте, ніколи не підвищуйте голос на Настю перед нашими дітьми». Після цього ображена Люба перестала розмовляти із старшою донькою. До дітей Леся не навідувалася, вони для неї були чужими і непотрібними. У гості до Насті з Романом часто приходила Тоська. Села були майже поруч, через ставок і пасовисько. Колишня сусідка приносила пошиті власними руками дитячі речі і плітки з затину. Розповідала, що Леся приїжджала додому то з одним кавалером, то з іншим, а останній був трохи неохайного вигляду, проте заміж Лесю більше не кликали. За словами Люби, залицяльники були не варті її доньки. Об'явилася сестра на Настиному подвір'ї, коли хлопці стали школярами. «Ти ж не сплавиш мені їх?» – поцікавилася. А за що їм така кара? Настя з Романом не робили різниці між Лесиними хлопцями і своєю Даринкою, тому і діти між собою були дружними. А Тоська після кожної гостини у подружжя красномовно описувала, яка то гарна родина, які доглянуті діти, і заодно мало не останніми словами ганила Любу з чоловіком, які не визнають внуків, діставалося й Лесі. А може, вона ще десь позалишала своїх дітей, наче між іншим казала Тоська, он скільки кавалерів за нею волочиться. І селом ішов гуляти свіжий поговір. Настя з Романом дітей вигляділи, вивчили, одружили, вже й онуки від Дарини і Дмитра дочекалися. Скоро й Степан порадує внучкою, всі обжилися в місті, але на вихідні й свята часто приїжджають до батьків, а вони радіють за дітей, просять залишити когось із внуків, аби веселіше було. Тільки затяті Люба з чоловіком не бачать цього щастя, роками не переступали поріг оселі старшої дочки, і її із зятем не хочуть у себе бачити.
Леся з'явилася, коли в Насті з Романом зібралися всі діти й онуки. До бабусі з дідусем вперше привезли новонароджену Лілю, Степанову донечку. Відчинила двері, родина обідала. «Заходь, Лесю», – мовила Настя, – пообідаєш з нами. Бачу, не бідують мої сини, на гарних машинах приїхали. Може, пора й про матір подбати? А ми дбаємо про нашу маму, сказав Дмитро, і про тата. Правда, Степане? Вони ж у нас найкращі. Але ж ваша мама я. Скажи їм, Насте, я давно сказала, коли ще хлопці малими були. Тобі щось треба, Лесю? Запитав Роман. Не просто ж так прийшла. Життя з моїм новим е, цивільним чоловіком немає. П'є, буянить, то я подумала, може, діти скинуться хоча б на одну кімнату, бо квартира належить тому вар'ятові. Нема мені куди йти. У село повертайся, батьківська хата добротна, є город. Е, що ти верзеш, Ромку, яке село? Коли батьки помруть, продам це все. Розмову перебила Тоська. Усім добрий день. Почула Настю, що твої діти з внуками приїхали. Думаю, гостинців принесу, от тільки ноги щось погано слухаються. Ледве дошкандибала. І ти тут, Лесю? А-а-а. Тепер зрозуміло, хто в Любки гроші поцупив. Вони там на всю округу репетують. Не здогадалися, що то їхня кохана доня. Чи я неправду кажу, га, Лесю? Може б того до дільничого зателефонувати? Леся з переляку притиснула до грудей сумку, гримнула дверима і швидко подалася з подвір'я. А Тоська не вгавала. Уявляєте, Любка з чоловіком на смерть гроші складали, а нині таке сталося.